А, і в продовження попереднього відео Shorts можу додати, що це транслювання енергії місячної, енергії матері і такої розширеної, дуже наповненої материнської енергії. Ще можу додати, це по усвідомленням власним також, що так як в знаку Овна оця енергія місяця, вона дуже повна, дуже така сильна енергія, то це трансляція психічної енергії і енергії для усвідомлення, а через усвідомлення. А Овен, насправді, це образ, символіка голови, тобто нашого мозкового центру, і це і усі знання, і переробка усілякої інформації, яку ми проживаємо, переживаємо, і це усі ментальні речі, інсайтові речі також. І через оцей мозковий центр, через осмислення я і буду намагатися продовжувати вам транслювати якісь знання, які будуть допомагати і жінкам, нарешті жінкам дорозкрити власну сутність, власну суть, власні енергії, власні стани, і передавати всю ту інформацію, яка буде надходити до мене, яку я буду допроживати, доусвідомлювати у власному житті. І я буду намагатися ділитися якомога частіше. І насправді я помітила, що коли я усвідомлюю, як жінка, щось, і, і тільки хочу там в, який, в якийсь е, захід там провести щось, поділитися цими станами, переживаннями власними, і коли я дуже-дуже затягую з цим, то ця інформація, вона все-таки переходить в колективне поле, тобто ця ідея, вона вже з'являється, і якщо це взагалі стосується будь-якої людини і практика, якщо ідея у вас з'являється, намагайтеся її швидше матеріалізувати і поділитися з кимось. Ось. Тобто не тримайте, не перетримуйте її внутрішньо собі, діліться. Так, оцей е, принцип взаємообміну, е, коли потрібно ділитися цією енергією, інформацією, станами, будь-чим. Ось тоді е, буде, буде живіша, жвавіша енергія навколо і більше усвідомлень в кожної людини навколо. Ось. Тобто не потрібно притримувати це в собі. Діліться.